Путін виділяє рекордну суму грошей на те, щоб утримувати свою армію. Але питання в іншому. Чи витримає російська економіка таке фінансове навантаження? Справа в тому, що нафтова галузь летить просто в прірву. Тим часом Збройні сили України на Донбасі висловили свою думку щодо поступок, територіальних поступок ворогу, а також сьогодні вперше збивають реактивний шахед власними дронами-перехоплювачами під назвою «Sting». Давайте далі про це все коротко поговоримо. Підпишись, поїхали. Отже, видання Reuters опублікувало просто вбивчу статистику. Вони говорять, що прибуток Роснєфті, це головна нафтова компанія Росії, обвалилася на сімдесят відсотків за останні дев'ять місяців. Уявіть собі, компанія зробила, заробила втричі менше, ніж планувала. Чому так сталося, є три причини, і всі вони це наслідки війни. Вони самі так в звіті і пишуть, що перша причина – це дрони Збройних сил України. Тобто наразі ен пе зе витрачають більше грошей на те, щоб захистити себе від наших дронів, ніж для того, щоб виробляти продукцію. Номер два – це непідйомні кредити Центрального банку Російської Федерації. Ну і три – це, звісно, падіння ціни на нафту і санкції. І що ви думаєте, робить Путін? Або він не знає, що в нього в Росії відбувається, або він вже просто, ну, втратив реальність. Замість того, щоб е, вибиратись з такої халепи, він затверджує бюджет на двадцять шостий рік, де третина всіх грошей, друзі, всіх грошей країни виділяють на війну. Сума йде там про сто шістдесят шість мільярдів доларів на рік. Це абсолютний рекорд ще з часів ес ер ес ер. Я вам нагадаю, що з ес ер ес ер розпалось в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді причина була майже така сама. Була війна в Афганістані. Так, пройшло десять років, але результат е, розпад. І, друзі, історія, вона повторюється. Такі шалені гроші виділяються на армію. Це означає одне, що самі росіяни будуть бідніти, лікарні закриватися, але танки, снаряди будуть, снаряди летіти, танки їхати. Ну і схоже, що це, ну, просто шлях в один кінець. Але найголовніше, що сталося за сьогодні, це заява наших солдатів. І це, мабуть, перший а, такий, друзі, випадок, коли м, не лише політики, а вже і військові мають своє слово. Журналісти ен бі сі News поспілкувалися з нашими бійцями на Донбасі, запитали їх, що вони думають про здачу наших територій. Відповідь була однозначною.
Ми не покинемо позиції, навіть якщо надійде наказ зверху. Чітко та жорстко наші військові відповідають. Вони дають зрозуміти, що жодні мирні плани, які передбачають здачу наших територій, не спрацюють. І це дуже потужний сигнал, і, як я вже кажу, це, мабуть, один із перших випадків, коли слово почали говорити військові, не лише політики. А ще український дрон-перехоплювач під назвою «Sting» збиває реактивний шахед. Я вам нагадаю, що росіяни почали запускати нові реактивні шахеди. Вони набагато швидші за звичайні, але Збройні сили України вже знайшли протиотруту. Сьогодні вперше наші нові дрони-перехоплювачі «Sting» збили ці швидкісні цілі. Попередньо вони вже працювали, але збивали звичайні шахеди. Сьогодні збили два швидкісних. А в чому фішка? Справа в тому, що дрон «Sting» – це дешевий дрон, який розганяється і таранить просто дорогий шахед. Це економічно вигідно і дуже, дуже, як виявляється, ще й ефективно. І бонусом Україна домовляється з Норвегією про спільне виробництво таких дронів для того, щоб наше небо, друзі, стало набагато безпечнішим. Тому висновок наступний. Путін кидає в топку війни останні ресурси економіки, сподіваючись нас а, перетиснути. Але коли військові кажуть, що ми не відступаємо, а інженери створюють нову зброю, у диктатора, на мою думку, немає шансів. Скільки б там він мільярдів не витрачав на цю війну, він не переможе Україну. Я вам дякую. Підпишись. До зустрічі.